Що люди доповнити свою баладу про шефа, бо то, розумієте, ні в казці сказати, ні пером описати. От зняв я дві його стойки. Абсолютно нормальні стойки. Не бачу я там ніяких ні дефектів, ні пошкоджень. Працюють, обидва теж нормально заходять, виходять плавно. Машина 18-го року. Не знаю, був би десь в бордюр заїхав, було б видно якісь пошкодження. Ну, коротше, чекайте, візьму рукавицю, щоб я руки не вимащував. Металеве клацання йому не подобається. Казав йому вже десь не знаю скільки тижнів назад. Кажу, в тебе. От що в тебе клацає, от, коли їдеш, воно десь на ямках отак от робить. Кажу, це не критично. Хочеш, ми поміняємо ту піввісь. Ні, він поміняв стойку, чуєте, що тільки що, буквально тільки що він мені пише. Що він був на розвалі сходження коліс і йому сказав власник магазину: поміняй стойки, бо вони в тебе погнуті, вони не можуть відрегулювати кут розвалу сходження. Це просто капець. Ну це як має бути зігнута стойка, щоб неможливо було відрегулювати? Там ж регулювання йде вправо-вліво. Не пам'ятаю, скільки там в градусах, ну є там можливість відрегулювати. Це ужас, розумієте, як вони людей розводять на бабло. Він правильно, власник, певно, думав, що він купить стойки, приїде до них, вони поміняють, і він буде далі робити розвал сходження. Ну це просто якийсь, як то молодь каже, треш. Це просто треш. Все, дуже тобі дякую за детальний огляд. Повертайся до Volvo. Так що, коротше, як вони кажуть, very go. Валю крутити далі Volvo. <laughs> Так що, друзі, чекайте нових приколів.